Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Ні слова в Білому домі не згадали про жахливу ракетно-дронову атаку. Більше півтисячі повітряних тіл були запущені по Україні. Багато областей були знеструмлені, без води. Семирічного хлопчика виродки вбили в Запоріжжі. Я пригадую, коли була адміністрація Байдена, вони різко і моментально реагували на ці удари. А от Трамп взагалі, в нього в голові тільки Нобелівська премія, і він ще й Путіну дякує, запощує його відео в себе в соціальній мережі.
Так, на жаль, реакції не було, і дійсно тут проблема в тому, що я навіть на рівні державного департаменту не чув якоїсь такої реакції. Вона важлива, оскільки вона показує, що у Сполучених Штатах слідкують за ситуацією в Україні. І зараз, вочевидь, важливо, ну, як мінімум, говорити про подальші дії, про посилення і ППО України, і посилення далекобійної спроможності. І щодо цього хотілося б почути і заяви від Сполучених Штатів. Бо поки що був вдалий момент, коли Вашингтон почав грати з Росією в постачання томагавків в Україну. Фактично, з позитивного в цій історії є те, що таким чином США показували Москві, що готові теж грати в ескалацію, і що це не тільки фішка і коньок Путіна. І зараз, вочевидь, є важливий наступний крок – це посилення далекобійної спроможності України. Можливо, це не обов'язково будуть томагавки, можливо, GSMM крилаті ракети, але вочевидь, що найкращою відповіддю на ці російські атаки було б посилення воєнної допомоги Україні і посилення санкцій проти Росії і проти тих країн, які купують у неї енергоносії. До речі, вчора Сполучені Штати оголосили такі санкції, вірніше тарифні санкції проти Китаю у 100%. І проблема в тому, що Трамп це чітко не прив'язав, знову ж таки, до купівлі у Росії енергоносіїв. Це виглядає як черговий етап торгівельної війни, але насправді це надзвичайно важливо, щоб ця прив'язка була і за удари по українським, ну, фактично енергетичним об'єктам, по цивільним, бо це дозволяє підключати союзників до тиску на російських ну, власне кажучи, на російських союзників, які по факту допомагають вести цю агресію. І погодьтеся, якби Дональд Трамп дійсно вчора, коли запроваджував ці тарифи проти Китаю, згадав в тому числі і про китайську допомогу у війні проти України, то це був би зовсім інший контекст і зовсім інше інформаційне тло для того, щоб залучати до цього тиску і Європейський Союз. А роль Європейського Союзу в цьому може бути ключовою, оскільки Китай тоді буде змушений включатися в тиск на Росію щодо змушення її до припинення вогню. От я так розлого говорив, але, на жаль, от все пов'язано, і, вочевидь, багато інформаційних речей, вони мають бути концентрованими і вони мають бути присутніми тут і зараз, бо дійсно вчора в Сполучених Штатах були всі зайняті обговоренням Нобелівської премії миру.
Угу.
Але, знаєте, я б, наприклад, на місці деяких і дипломатів, і деяких друзів України зазначив би, що Дональд Трамп втратив можливість отримати премію миру саме через позицію Путіна, саме через те, що Путін категорично відмовився від плану Трампа фактично каналізувати от все це невдоволення в бік Росії.
Пане Олександре, а як ви вважаєте, Білий дім і Трамп, вони усвідомлюють те, що в них немає цієї Нобелівської премії саме через його політику щодо Кремля? І от ви згадали про Китай. Вам не видало, що якось це грім серед ясного неба, ці от тарифи? Тому що ж були важкі перемовини в Мадриді, Женеві, Лондоні, зустрічалися делегації, <coughs> перепрошую, заявляли про тарифне перемир'я, казали, що от буквально так, на днях Трамп казав, що в мене чудові відносини, я зустрінуся з Сі Цзіньпінем. Ну, не може бути так, що весь інструмент, який має Сполучені Штати Америки для того, аби відстежувати, моніторити, що робить Китай, в момент сказати: слухайте, так вони ж дивіться, що роблять негідники.
Це дійсно, я абсолютно з вами погоджуюсь. Ну, персонально для мене це був грім серед ясного неба, бо всі американські експерти, політики говорили, що це позиція, яка має бути обговорена, і вона буде обговорена в тому числі в зв'язці з позицією Китаю по Україні. І ця зустріч мала відбутися на полях саміту Тихоокеанського країн Тихоокеанського регіону і так далі, і так далі. І зараз це більше дійсно схоже на якусь емоційну реакцію. І знову ж таки, ця емоційна реакція, вона певним чином ламає зусилля щодо спільної позиції, спільних дій Європейського Союзу і Америки. Бо зараз у Китаю є певний маневр для того, щоб говорити з Європою, для того, щоб компенсувати от ці проблеми з Сполученими Штатами за рахунок Європейського Союзу, за рахунок домовленостей з ним. Хоча ЄС, вочевидь, теж буде говорити про роль Китаю у припиненні російської агресії. Що стосується Сполучених Штатів, то, знаєте, я думаю, що значна частина оточення Трампа розуміє про те, що, ну, як мінімум, саме роль Путіна була ключовою у тому, що, ну, фактично не вдалося нічого зробити. І після Аляски Путін фактично відмовився від всіх озвучених, як мінімум, домовленостей ще в серпні. І ще до кінця серпня Дональд Трамп сподівався на зустріч або українського президента з російським диктатором, або на трьохсторонню зустріч, яка мала відбутися за участю американського президента. Але тоді Росія все це відкинула і не погодилась. І тут є важливий момент. Я думаю, що все ж таки Дональду Трампу доведеться якимось чином реагувати на Росію і посилювати тиск на неї, бо згідно з останніми соціологічними опитуваннями у Сполучених Штатах республіканці вже навіть більше, ніж в середньому по країні, вимагають жорсткої позиції щодо Росії. І республіканці вперше за достатньо тривалий час виступають за посилення допомоги Україні, більша частина республіканців, бо, на жаль, давайте згадаємо, під час виборчої кампанії Дональда Трампа от українське питання стало частиною виборчої кампанії, і, на превеликий жаль, от американська допомога, ми пам'ятаємо тоді і цю паузу у півроку, коли Конгрес не міг проголосувати, і взагалі наративи, що ми не маємо давати все це безкоштовно. Зараз за це платить Європейський Союз. Це важливо, що це питання знято з порядку денного навіть у такій передвиборчій риториці, але наступного року відбудуться довибори в Конгрес, і, вочевидь, як з позиції республіканського електорату, Дональду Трампу доведеться давати відповідь на цей запит. Інакше він ризикує втратити більшість або в одній, або в обох палатах, і тоді у нього почнуться дійсно серйозні проблеми. Особливо от зараз ми бачимо, навіть маючи більшість, в Сполучених Штатах триває шатдаун через те, що не вистачає 7 голосів в Сенаті для того, щоб 60 голосами проголосувати відповідні закони. І от таким чином, ну, як мінімум, ми маємо спостерігати, що до кінця року мають бути якісь дії. Взагалі, в Сполучених Штатах ходять чутки про те, що до Нового року у відставку піде Стів Віткофф, чого ми, в принципі, в Україні всі хотіли б, оскільки це людина, яка ну, з останніх сил фактично проштовхує російський порядок денний Дональду Трампу в вуха, і досить часто, за інформацією американських джерел, саме Стів Віткофф ламав вже узгоджені ультиматуми, домовленості, ну і так далі.
До речі, ви згадали про Стіва Віткоффа. Нагадаємо, що є домовленість між Хамасом і Ізраїлем. Вона досягнута, підписана. В неділю має завтра виступати Трамп в Кнесеті. І жодним словом не згадується Стів Віткофф. Очевидно, що справді у нього є великі проблеми з його, так би мовити, умінням дипломатії.
Безумовно, і, ну, як мінімум, російський трек, ми бачимо, був повністю провалений, і він, скоріше, пішов в мінус Дональду Трампу навіть в Сполучених Штатах. Щодо Гази, вочевидь, що, ну, Дональд Трамп з одного боку хоче, щоб він був головний вигодонабувач, але те, що у Стіва Віткоффа і тут є серйозні проблеми. І питання в тому, хто справді докладав всіх зусиль, бо за, знову ж таки, американськими джерелами Стіва Віткоффа доїдає Марко Рубіо як голова Держдепу, і на певному етапі він вимагав перехопити, ну, фактично керування процесами. Тому, можливо, саме Марко Рубіо докладав певних зусиль на фінальному етапі і щодо Гази. І зараз мова йде про те, що Марко Рубіо хоче бути головним і на питанні Росія-Україна. І вочевидь, що це набагато кращий варіант для нас, для України, через позицію Марко Рубіо, жорстку позицію щодо Росії. І вочевидь, Стів Віткофф як людина, яка не є ані професійним дипломатом, ані чиновником професійним, не має можливості принести користь не те, що Україні, навіть Сполученим Штатам.
До речі, ви згадали про республіканців. Вони ж більш активно підтримують Україну навіть в контексті демократів. Вони ж перевищують навіть електорат демократів. Там це опитування, яке робили в Сполучених Штатах Америки, то я завжди привик, знаєте, що демократи більш до нас прихильні, республіканці більше там Близький Схід їх цікавить, але от електорат Трампа виступає за активну допомогу Україні. Пане Олександре, хотів би запитати вас також про заморожені активи. Все більше і більше, частіше, частіше про них говорять. От вчора Володимир Зеленський мав розмову із президенткою Європейського центрального банку Лагард, Крістін Лагард, і він сказав, що механізми вилучення коштів, в першу чергу з бельгійського депозитарію, є, потрібна політична воля. Як ви вважаєте, чи справді найближчим часом можна реалізувати, здавалось би, цей нереалістичний план?
Це складне питання, бо ми зараз бачимо, є декілька країн, які, ну, фактично виступають проти. І, зокрема, така країна, як Франція, яка, ну, як мінімум, є зараз однією з головних союзників України. Є тут декілька проблем, і з одного боку Європейський Союз дійсно побоюється, що то в такому випадку, з одного боку, достатньо багато країн не перестануть тримати гроші в європейських банках, країн, до яких є претензії. Є ще один нюанс, що і Росія тримає як в заручниках достатньо велику кількість активів європейських країн у себе. І я думаю, що це теж є предметом побоювання з боку Європейського Союзу. Як мінімум, зараз ми можемо говорити про те, що механізм все ж таки запущено. І цей механізм, наприклад, це створення трибуналу щодо російських злочинів в Україні. Тобто він створить правовий підтекст, базу для того, щоб конфіскувати ці активи. Вочевидь, це питання не швидке. От по MH17 слідство і суд тривали фактично 10 років, і ми от нещодавно було прийнято рішення, і вже на підставі цього суду будуть висуватися фінансові претензії до Росії. Скоріш за все, це, знаєте, найбільш можливий варіант для конфіскації російських активів, бо дійсно переважна більшість їх знаходиться в Європі. Хоча можливі різні варіанти, тому що от ця провокаційна діяльність Росії, вона створює, знову ж таки, певні можливості для того, щоб говорити про перехід Європейського Союзу до холодної війни з Росією взагалі в багатьох сферах. Наприклад, той факт, що в Європейському Союзі приймають рішення обмежувати пересування російських дипломатів, це якраз от із тих часів холодної війни. Можливо, буде знайдено такий механізм, щоб не дати можливість Росії його оскаржувати. Бо коли ми говоримо про Європейський Союз і вимагаємо от певних рішень, маємо пам'ятати, що демократія – це процедура, і, на жаль, цією процедурою досить часто користуються і диктатори. І буде досить погано, якщо буде прийнято рішення, яке потім Росія зможе оскаржити в тому ж арбітражі. І от з цієї точки зору можна зрозуміти обережність наших європейських партнерів, але важливо, що це питання не просто обговорюється, а йдуть пошуки різних варіантів, різних механізмів для того, щоб це зробити.
Пане Олександре, також от МЗС України вчора повідомило, що вони підтримують ідею Італії про тимчасове перемир'я з 6 по 22 лютого, відколи будуть тривати зимові Олімпійські ігри. Востаннє це було, я пригадую, Олімпіада в Парижі, теж Макрон пропонував, тоді не дійшли згоди. Наскільки це хороша ідея, наскільки це реальний план? Що ви про це думаєте?
Очевидь, цей план нереальний, і все впирається в одну людину – це Путін. Якби була його воля, то війна би вже припинилася. Але я думаю, що важливо, ця ініціатива важлива з точки зору того, щоб продемонструвати, що Україна шукає різні варіанти, готова до різних варіантів теж. І, власне кажучи, з точки зору припинення вогню, це важливий момент, і те, що є дедлайн, є певні дати, це теж є досить важливо. Але, знаєте, чому я вважаю це нереалістичним, бо Росія на це може піти тільки через зовнішній тиск, і, вочевидь, без Китаю тут досить важко говорити. Питання в тому, що в самій Росії деякі чиновники говорили, що, мовляв, вони не готові йти на повне і безумовне припинення вогню, навіть особливо на певний час, наприклад, місяць, півтора, два, тому що, мовляв, якщо ми це зробимо, то потім всі і наші вороги, Сполучені Штати, Європа, і наші друзі, і Індія, і Китай просто не дозволять нам поновити бойові дії. І тому вони просто не підуть на це. А зараз ми бачимо, що Росія, ну, фактично взяла курс на те, щоб руйнувати економіку України, інфраструктуру України і наполягати на своїх, ну, фактично, умовах капітуляції. Вочевидь, це неприйнятно ані для України, ані для Європи і вже навіть для Сполучених Штатів.
Пане Олександре, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, нашим глядачам, з нами був Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента».